Не виплачують зарплату, відмовляють у звільненні та не віддають документи. З такими наріканнями до Житомир.інфо звернулися працівники комунального готелю.
На даний момент ми не можемо ні звільнитися. Директор підприємства Білошицький Сергій Костянтинович відмовляє нам у звільненні. Також перед нами мають заборгованість по заробітній платі, податки не сплачені ще з 2021 року. І окрім цього, ми не знаємо, де знаходяться наші документи, чи є вони взагалі, чи існують. На даний час готель не функціонує, він взагалі не працює. Ми не можемо ні звільнитись і не можемо працювати. Ми взагалі не знаємо, в якому статусі ми знаходимося у готелі. Тобто нам не дали жодних письмових вказівок, жодних актів. Це в нас якась нескінченна відпустка, це у нас простій.
Адміністратор Світлана розповідає, зверталися до директора готелю, Держпраці, обласної ради, але все марно.
Звертались до обласної ради. Відповідь обласної ради, що вони не мають права втручатися в роботу підприємств господарювання. Тобто виходить цікаво, комунальне підприємство, яке належить Житомирській обласній раді, і вона ж таки не може в його роботу втручатися. Також вони повідомили, що наше звернення перенаправлять директору. На що відповідь директора була в тому, що він не може вирішувати наше питання, він не може нас звільнити, не може погасити заборгованість, тому що у нього немає жодних документів на персонал. І порекомендував нам звернутися до минулого директора Козенюка Петра Вікторовича, який в свою чергу каже нам шукати всі відповіді в обласній раді. Тобто це виходить замкнуте коло, і ми поза ним.
У Держпраці говорять, від колективу надходило не одне звернення, але все зводиться до того, що у комунального підприємства «Готельний комплекс Україна» Житомирської обласної ради немає кадрових документів. Вони кудись зникли.
Справа в тому, що в минулому році, коли ми починали здійснювати позапланові заходи на підставі звернень громадян, ну, працівників даного готельного комплексу, було з'ясовано, що всі бухгалтерські і кадрові документи кудись зникли. Національну поліцію порушена кримінальна справа, занесена в єдиний державний реєстр досудових розслідувань, але по факту, не проти когось, але по факту.
Крім того, у Держпраці радять алгоритм, за яким люди можуть звільнитися та отримати зарплату, яку їм заборгували. Але все можна вирішити лише через суд.
Це перше, подати рекомендованим листом заяву про звільнення. На сьогодні закон 2136 дозволяє працівнику за власним бажанням звільнятися в будь-який час на його власний розсуд. Зрозуміло, що виконуючий обов'язки директора, який призначений на сьогоднішній день, не зможе цього зробити.
Маючи другий примірник такого листа, опис рекомендованого, треба звертатися до суду і встановити факт розірвання трудових відносин з відповідного дня, і тоді людина хоча б буде мати рішення суду щодо можливості працевлаштуватися на новому робочому місці, щоб забезпечити себе і свої родини.
У липні 2022 року на посаду директора комунального підприємства «Готельний комплекс Україна» призначили депутата обласної ради Сергія Білошицького, який був обраний від ОПЗЖ, а зараз позафракційний. В телефонній розмові він зазначив, документів, які б вказували на те, що люди працювали у готелі, немає. Каже, нехай вирішують це з попереднім керівництвом. При цьому говорить, що все-таки планує розібратися із цією ситуацією. Мовляв, коли до цього дійдуть руки.
Вони повинні були з тим керівникам, котрим вони здавали документи, в них питати. Тому що я, коли приймав посаду, я ж вам кажу, ні одного документа немає. Ні трудової книжки, ніякої звітності хазяйської діяльності готеля немає. Я на сьогоднішній день приймаю готель, який він є, переписував все майно в готелі, закриваю, подимав всі договори, які є по готелю, яка заборгованість. Що стосовно людей, ось відповідь налогової була така, що я не бачу ні єдиного документу. Якщо я дойду до цього, да, коли буду давати квартальні звіти за роботу попередників, я не знаю, як це буде бухгалтер робити, я ще до цього не дійшов. Якщо я дійду, до кінця року закрию це питання, я думаю, там вилізе якісь робітники, вони якось в налоговій повинні розібратися, що той же ж до якогось періоду, там 21-го хай року, десь платили же ж якийсь пенсійний фонд, якось були ж там люди, правильно? От ми будемо розбиратися.
У розмові з журналістом адміністратор Світлана каже, що все-таки будуть звертатися до суду, бо сподіваються, що хоч там їм допоможуть, а не будуть перекладати відповідальність.